Супер пропозиція. На такій тачці тебе упізнають скрізь. Подиви, який гарний колір. Я, звичайно, не дуже люблю ці сині кольори, але це ж не синій. Ти подиви, як він гарно виглядає. Легкосплавні диски. Раз, гума Два. По кузову вся ціленька. Безключовий доступ є. Ззаді все теж гарненько, нігде ніяких косяків по автомобілі я не бачу. По комплектації шкіряне кермо. Шісті ступочка. Звичайно, клімат-контроль, монітор чи камера заднього огляду, все, що потрібно, там все є. Ну це ж універсал, треба ще й заглянути у багажні. У багажнику видно, що нічого важкого не возили, полиця є, колесо є. Двигун нас як той соловейко. Одним словом, 2008 рік, 1,8 бензин 190 тисяч пробігу і ціна даного автомобіля. Вдумайтесь, 7 800. Фотографії вже в нашому телеграм та інстаграм каналі. А приїхати купити Вінниця, да не нанечає сто а.